Ну, я ж казав, що я вас поставлю е, поруч за одну стійку, так і зробив. В цьому раунді е, ми будемо співати вже. Ну, нарешті. Да? До цього теж співали, але тепер будемо ще й з фонограми.
The category <laughs> dance
<laughs>
The Grammy goes to uh, Melovin.
or die.
До речі, скажи, Мало, а були такі випадки, коли м, вмикали якусь твою пісню, ти вступаєш і розумієш, що це взагалі не та пісня, переплутав слова?
Ну, угу. Ігор, такого не було ніколи?
Не було? У мене? У, ну, ні.
Я тебе запитую.
У мене? У мене
Ігор знає на сцені просто завжди всі факапи.
сто відсотків, сто відсотків на саундчеку таке було.
Я такого не було? На саундчеку було?
Да, бек-вокал точно починав е, співати
Я такого не пам'ятаю прям.
У мене є історія, я теж трошки там <laughs> співаю, знаєте, е, і це, і, <laughs> і я якось буває там <laughs> корпоративи, весілля.
зовсім іншу пісню. Номер телефончика.
Через офіс Big House Melovin, будь ласка.
Е, так, і в мене є пісня, яка перекладена і англійською мовою, і українською.
Угу.
І, типу, я іноді плутаю взагалі ці всі приспіви. Прямо в мене таке бувало.
О, це я так постійно роблю. Да, це я постійно роблю.
Так от в цьому і буде загвоздка цього раунду.
Угу.
Але тут ми, звісно, будемо співати не ваші пісні, а тих, кого ми вам підготували.
Угу. Угу.
Ми вмикаємо вам фонограму.
Угу.
Ми вмикаємо вам фонограму е, без слів, і ваше завдання зрозуміти, що це за пісня, схопити мікрофон і почати співати.
Так. Ага.
У мене нігті, якщо що, вибач.
Головне...
Ну окей.
<laughs> Буду.
Хорошо. А ти, якщо дивись, ти хапай тут, а я так тут.
Я скажу?
Угу.
І пополам. Але головне почати співати хоча б до закінчення уривку, тому що кожен уривок обмежений.
Угу.
Добре?
Угу.
Угу.
Якщо готові, слухаємо першу композицію.
Да.
О, Боже.
Знаю, але не зовсім. Та-ра-та-ра-та-ра, не до ти дорослі.
А я подумала, що це, це кохання Хані, це кохання Хані.
Ні, це...
Та-ра-та-та-ра-та-та-та-ра. І я
Дуже схоже.
У нас колонка просто так грає, що вона реально трошки задісторшена.
втомилась від твоїх ідей.
<laughs> Якраз, да, це Дорофєєва, ти був правий.
Дорофєєва. Дорофєєва.
І наступна пісня.
She is. Поїхали. Це Клавдія Петрівна сто відсотків. Це без обмежень, я знаю, але ні. Боже, що це? Це схоже на Клавдію Петрівну і на без обмежень. Якісь...
Ну, це не Клавдія Петрівна, це інший стиль музики, точно, ні.
Ні, сто відсотків. Це вам якраз е, варіант.
Мої люди.
Це Лама, ні?
Тихіше.
А, да, да.
Давайте ще раз всю ж саму композицію, оцю другу, і прямо от подивимося. Угу.
Ти сказав, я вже...
Що це за пісня?
А яка пісня?
Тут приспів.
До останньої.
Ого, ні!
Ні, а, да.
Але це та співачка.
Лама, да?
Знаєш, як болить, ніяк не пройде.
А, ага. Ну я подумав про іншу просто її пісню.
Даремно три рази включали одну саму пісню, не вгадали. Окей,
Ну.
У вас що, вони платні чи що?
ідемо далі. Четверта.
Але ми вгадали, що це Лама.
Да, молодці.
Так.
А, це вже не треба вгадувати. Так біжить швидко час, я не знаю, світ за нас на нам їде, да, у всіх на очах.
А, ти вгадала! Хотіла? Хотіла Клавдію Петрівну, пожалуйста. Наступний трек.
Е, де і нас не зламає, не зламає
І на...
Та-ра-та-ра. Макс
Да, це Макс
війна.
Барських.
Барських.
Макс Барських, так.
Хай буде весна. Окей, наступний трек.
Ти золота порічка, да, як так, золота порічка, що росте порічка, скажи все не свічку, нас догорає нічка, золота
Золота порічка, що росте по річкам, на свічку. Нічка.
Вітаю!
Ой, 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 ой.
порічка.
Не від чистого серця, но вітаю.
Це, ну, а треба було на концерт як така разом іти, шановний.
Ну,
<clears throat>
Бо тоді б, ну...
тому що він тільки, тільки почав фанатіти, тому ще не все вивчив.
Да, я тільки став фанатом.
Ну.
Ти вже багато років фанат.
Я як тачка.
Ну, як ти як тачка, а я просто поки тачка, понимаєш?
Я як тачка. У <laughs> мене мама фанатка як така.
А.
Він їй подарунки там присилає.
Серйозно?
Своя історія, так?
Прикол?
Ого.
У мене мама на, на його концерті там витанцьовувала, і я потім, ну, заходжу до нього в гримерку, ми щось говоримо.
Серйозно?
Він такий каже, весь концерт дивився на одну жінку, так танцювала. Я кажу, ця? Він такий, моя мама.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Людмила Григорівна.
Ти зразу дізналася, що хто це може бути.
<laughs> Я поняла. Я поняла, на кого вся увага йде. <laughs>
Ой, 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 давайте далі.
Давай.
Хто ж буде далі?
Поїхали.
<clears throat>
Світ.
Ну тут уже культура моя, культура, культура моя, культура, телеріда.
Да. Да,
Гей, гей!
да,
Культура.
Фінка, Фінка.
вгадав, вгадав. Угу. Ну що?
Ну як я міг не вгадати того, хто мені дуже подобається на Євробаченні, да?
Ну, ну, ну.
Ось ми і дізнались фаворитів.
А я ж казав, да, у мене топ три був.
Шафінка.
Фінка, Молоді і Циферблат. От мені прям дуже от все подобалося.
Ну, у мене...
А, туди ж і Хаят також в цю четверку.
Не важно.
У нас такі були баталії просто, ну ти не розумієш,
Скажи, скажи. Бат, а, бат, я...
А у мене, а у мене е, був фаворитом Артем Котенко.
да.
Я йому це сказав особисто. Хотів за нього голосувати, але...
Правильно, моя, моя дитина. Це не твоя, не твоя
<laughs>
Він класний чувак, реально.
дитина.
У нього дуже велике майбутнє.
Мать, матір вивчила.
Угу.
<laughs> Знаєте.
Ой, що нам принесе сьома композиція?
Давай.
Цікаво.
О, Боже.
Балканське. Там у тополі твоє, там твоє, на
Ну да, якийсь Пивоваров.
На горі там на...
норі, та на ра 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 ра. Дуй, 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 дуй.
А ви, а ви, а ви поняли?
О, це вже друга композиція пішла.
А ви поняли, коли він сказав, це балканське щось там у тополі твої.
<laughs> А можливо, це стратегія така збити тебе, ти зразу починаєш думати, що таке бань-бань.
А вона там уже зразу.
Ага, з папки зразу файли, нулі й одиниці.
Що ж там може бути? Вибач.
Ой, ну, давайте далі. Восьма композиція.
Це був ен кей, да, і Пивоваров, так.
І Пивоваров, так.
Співай.
Ну, хоча б одне слово.
Лікуй, лікуй
Лікуй.
Так, це Христина Соловій, тримай.
мене.
Хорошо, пальцесиком. О, Боже. Возьми, возьми. <laughs> Доспівай.
Спасибо.
Ой, ой, ой.
Хорошо.
Мені жарко це прям біля вас. Ви такі гарячі.
Мені теж жарко стало вже.
Давайте ще дев'ята композиція.
Це температура.
Тулі ваші дров підкидає.
Я не знаю. Вгадуйте.
Хлопчик співає.
Ти чуєш мене, чуєш?
Да!
Дантес.
Так! Це правильно, Віта?
Я, я, я не люблю Дантеса, я...
Ой, Аня. Аня, будь уважна.
Не любиш?
Ні, мені не подобається.
Опа.
Музика чи що?
Ну, і музика, і все. І все.
Людина.
Заголовки.
Ні, людина. Я не знаю його як людину, але мені музика не подобається взагалі.
Ай-яй-яй, вже цікаво.
І пісня Джері Хейл із ним «Губи у губах».
А мені за це заходить. Дантес.
Я...
Клас, мені подобається.
Ой! Десята композиція.
Та.
Цікаво, кому дістануться бали.
Та Мелвіну.
<laughs>
Тереза, Діва Марія, нами, мама Тереза, Діва Марія, босі, ніби
Ну, вибачте. Вибачте!
Що саме цікаве, тільки проговорила, і одразу вона.
колеса, йшли по землі.
Уй, нас, мама Тереза.
Давай реп, давай. Навіть з молями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто подає.
Падає.
На своїх плечах ще мала дівча несе з болічами, не печа, що то видає.
От ми так теж робимо. Падаємо.
Я не встиг.
На бек-вокалі в Анни Тульєвої Меловін та Руханкомен.
Під вінець.
Ой.
Чи могли ви про таке мріяти? Вибач, відбирай твоє шоу.
Шалене тріо, шалене тріо, але, але, але.
Буде ще?
Е, не буде.
Хочу ще вгадати щось.
Давай, давай.
Ні, це було останнє.
Мені сподобалось.
Це була, на жаль, остання композиція, тому що
Мені подобається все, коли в мене щось виходить, знаєш.
всі ці пісні певним чином перегукуються з нашими цікавими моментами життя, позитивними або не дуже. А як щодо вас, наші глядачі, яка пісня займає у вас особливе місце у вашому серці? Напишіть її назву в коментарях і поділіться своєю унікальною історією. Когось це може надихнути, а я оберу найкращий коментар і зачитаю в наступному випуску. Е, зараз я вам ну, маю оголосити результати, тому що у нас іще є один раунд.
Давай, да.
Результати у нас такі.
Давай, отако, отако треба. Угу.
І хто набрав більшу кількість балів, дізнаємося після реклами. Меловін десять балів! Анна Тульєва вісім балів!
Як неочікувано! Боже, друзі, дякую! Дякую!
Але подивіться на е, загальні результати. Е, Меловін зараз має е, двадцять три бали.
Та вона ще відіграється.
А, але все може змінитися в наступному раунді, тому що там ми будемо навіть відбирати бали у вас.
Та це ужас. Я не хочу, щоб потім меловінатори стояли під моєю хатою і казали, чого ти виграла.
Вони дуже адекватні люди, ти що?
Я з Меловіном обійнялась, де, де ми з тобою були? В Мальме. Боже, це відео було всюди, вони зустрічаються.
Та.
Я думаю, успокойтесь.
Все.
Ну, бачиш, їм ти подобаєшся дуже.
Я бачив ці
Успокойтесь.
До речі, ти меловінаторам подобаєшся.
коментарі, до речі.
Так що обережно.
Дякую.
Ну що, рухаємося далі.